Красивий екшен, незрівнянні емоції,
Вау! Yes!
зворушливі моменти,
Вимикай, я щас плакать буду.
карколомна динаміка.
Єй!
Стоп! А це що за хуй?
いいから、いいから。
Вам ще не набридло?
Потримайте моє пиво.
I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, three, two, one, let's jam.
Відчуваєте, ця атмосфера та цей настрій, теплі кольори з м'якими контурами, характерний блиск, спокій у композиції. Фони природні, часто акварельні, але попри це сповнені деталей. Волосся рухалося на вітру, а нігтики персонажів були промальовані. Кожна дрібниця мала значення, і це щонайменше вражає. Скріншоти з аніме того часу досі гуляють різними платформами в розкладці Aesthetic. Можливо, ви й самі зберігали їх десь у себе чи навіть ставили на аватарку. Музичні компіляції, як от Lo-Fi, теж не обходяться без кадрів вінтажного аніме, яке задає настрій затишку та меланхолії. Що вже казати, коли існують цілі канали, що викладають шматочки таких аніме, а завзяті умільці ще й покращують їхню якість, аби інші могли дивитися тайтли минулого у якості теперішнього. Акіра, Яйце Янгола, Ghost in the Shell, Vampire Hunter D, Принцеса Мононоке,
Two hours later.
Гандам, Люпен, Ю-Ю Хакушо, джі ті о, Initial D,
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Берсерк, Ковбой Бібоп, Євангеліон. Перелічувати можна ще дуже довго, про щось ви однозначно чули, щось отримало продовження, а щось ремейк. Так чи інакше, усі ці тайтли належать до золотої доби аніме, або до періоду, що її безпосередньо наслідує. Це трушний вінтаж, шарм якого досі вабить глядацькі оченятка, і зовсім не за просто так. І хай хоч у когось язик підійметься сказати, що я ностальгую. Чуваки, мені двадцять один рік. Коли Акіра вийшов у світ, я ще черв'яком життя жив. Тому задля об'єктивності я знайшов людину, яка, можливо, ностальгує, але вже точно застала вінтаж власними очима.
Усім привіт, любі поціновувачі аніме за тридцять. Сьогодні буду разом з вами та кефірним занурюватись в епоху, коли головною альтернативою аніме, як розваги, був пе ве пе батл з кропивою. І якщо вам пощастить, то крім старечого ниття про те, що целюлоїди раніше були значно зеленіші, ви ще почуєте і щось цікаве та корисне.
Одна голова добре, а дві ще краще, тому відео обіцяє бути справді ґрунтовним. Беріть щось смачненьке, не забувайте про підписку, а ми починаємо.
Золотим віком аніме чи золотою добою, як кому зручніше, зазвичай вважають період з кінця сімдесятих до початку дев'яностих років. Золота доба, як і буквально,
Не дивись на мене так, японський Бетмен.
так і в переносному сенсі. Час стрімкого зростання індустрії, новаторські підходи, технічна амбітність. Період, коли аніме стало не просто розвагою для дітей та підлітосів, а повноцінним культурним явищем із дорослими темами. Я б виділив три основні аспекти, які цьому посприяли. Першим і ключовим аспектом став Mobile Suit Gundam – складніша форма жанру меха порівняно з попередниками, яка по суті започаткувала нову еру в анімаційному сторітелінгу. Другим аспектом став формат ОВА, що набув популярності у вісімдесятих. Він дав авторам змогу виходити за рамки телебачення, як наслідок працювати у більш вільному форматі та звертатися до дорослої аудиторії, піднімаючи теми різного спектру. Ну і третій аспект – це технічні можливості, які досягли свого піку. Кожна сцена створювалася вручну, що сприяло неймовірній увазі до деталей, і безумовно додавало кадрам живості та глибини. Раніше згадані історії, як Акіра чи Ghost in the Shell, що були і технічно, і ідейно заряджені, вистрілили естетичними і ідейними проривами. Вони народили і продовжують народжувати безліч референсів і посилань по цей день. Повертаючись до вінтажного аніме, якраз період золотої доби тісно з ним пов'язаний. Під терміном вінтажне аніме мається на увазі та анімація, що створена до повної цифровізації виробництва, тобто період приблизно шістдесятих до початку двохтисячних. Все виконувалося у традиційній цел-анімації. Кожен кадр малювався на прозорій целулоїдній плівці, вручну розфарбовувався і фотографувався поверх фону. Це створювало свою неповторну естетику. Уявіть, абсолютно усе створювалося фізично, під світлом ламп та об'єктивами камер, жодної цифрової корекції чи монтажу, так звана аналогова обробка. Кольорова палітра хоча й була обмежена, але чітко вивірена. Приглушені природні тони, акварельні текстури та м'яке розмиття формували справді живу атмосферу. А природна зйомка на об'єктив додавала текстури, зернистість, легкий шум або навіть злегка помітні райдужні розмиття по краях кадрів. Отже, з вінтажним аніме розібралися, але між ним та вже сучасним існує ще одна цікава стадія. Така собі перехідна доба, що стартує з дев'яностих і триває до середини кінця двохтисячних. У цей час почали з'являтися цифрові технології, але вони ще не повністю витіснили традиційні. Період, де ручні фони та цел-анімація йдуть поруч зі спробами комп'ютерного кольорування та композитингу. І тут я віддаю мікрофон своєму колезі, що однозначно більше у темі.
Насправді, десятиліття з кінця дев'яностих до кінця нульових – це одне з найшаленіших десятиліть в плані того, як мінялось аніме. Бо змінилось буквально все. Целюлоїд повністю вийшов з ужитку і замінився на digital. C G I, яке до цього бувало в одиничних футуристичних тайтлах по типу Ghost in the Shell, стало абсолютним мейнстрімом. Навіть формат екрану змінився з трьох на чотири до шістнадцять на дев'ять. Власне, багато хто вважає, що в цей момент ми і втратили old school. І все почалось з кольору. Так, ця епоха ще має повно грімдарк тайтлів від серійних експериментів Лейн до Ergo Proxy. Та якщо Задуматись, то головне аніме епохи Death Note все ще живе у сірих приземлених тонах, хоча це скоріше свідомий дизайнерський вибір. Раніше для того, аби добитись якогось екзотичного кольору на целулоїді, потрібно було серйозно постаратись, бо це була фізична фарба, яку хтось мусив виробити, правильно змішати та отримати потрібний відтінок. Ба більше, середня кількість відтінків на серіал була шістдесят-сто штук, оскільки утримування кожного вартувало недешево. Щоб підтримувати фарбу в робочому стані, хтось постійно мусив перемішувати її, щоб фарба не розшаровувалась. Деякі кольори та відтінки погано передавались тогочасним телебаченням, а деякі могли пошкодити целулоїд. Тому з появою комп'ютерного колорування практично будь-який, найдикіший, найекзотичніший, найдивніший відтінок став доступний за одним кліком. Тож уся та вивірена роками та обмеженнями палітра кольорів, уся та зернистість від зйомки на фізичну камеру і таке інше в певний момент стали просто необов'язковими. Більше того, художники, які всім цим наїлись за попередні десятиліття, просто з головою чухнули в нові простори та можливості. Навіть такі мастодонти, як Гіблі, що завжди наче мали два-три запасних кольори, яких не було ні в кого, піддались цій магії і уже віднесені привидами дві тисячі першого року роблять скачок в сторону діджиталізації та використовують цифрову обробку кольору. Хоча весь фільм все ще намальований вручну, використовуючи традиційні технології. Далі сі джі ай-ефекти. Тут взагалі важко знайти щось, що здешевило виробництво анімації більше. Але не тільки в дешевизні тут справа. Звісно, малюєш один об'єкт, скажімо авто, і потім крутиш і знімаєш його як хочеш. Карколомні ракурси камери в автомобільних екшн-сценах стали нормою зараз. Але де б ми були, якби не Initial D, який проробив на цьому полі шалену роботу і показав усім, як можна і треба знімати. Знову ж таки, три де дало художникам свободу. Свободу розміщувати камеру і знімати кадри, які до цього були дуже складними і кропіткими в роботі, а тому їх майже не було. І нехай зараз на деякі сцени Initial не глянеш без посмішки, але це був справжній локомотив, який проторував шлях для інших. І ще одна епохальна зміна, що сталася з аніме в цей період, це перехід на формат шістнадцять на дев'ять. Здавалось би, дрібниця. Більшість анімованих фільмів і так виходило у цьому форматі. Але ви просто задумайтесь, місця у кадрі стало майже вдвічі більше. Типові композиції, які працювали раніше, фони, кількість людей та будівель в кадрі і таке інше, це все перестало працювати. Потрібно було багато що підглянути у колег-кінематографістів, а багато що винайти самому. Тож рахуйте, в межах всього десяти років нові кольори, нові спецефекти, нові ракурси камери і навіть новий формат кадру.
Естетика аніме просто не могла не змінитись. Звісно, це все відбулось не одразу, багато тайтлів використовували деякі технології одночасно. Наприклад, мій улюблений Гурен Лаган зовсім трішки використовував сі джі ай в роботі, здебільшого для підкреслення космічності масштабів деяких мех. Але разом з тим, Гурен на всю катушку використовував палітру кольорів, забезпечивши фірмове божевілля та пафос тайтлу. Аніме цієї епохи зберегли в собі багато ламповості попередньої, але разом з тим були вже одною ногою в сучасній епосі. Таким чином, поєднавши найкраще з двох світів – Death Note, Самурай Чамплу, Гурен Лаган, Код Гіас, Вовчиця та прянощі, Харухі Судзумія – усі вони тепер легенди. І моя ностальгія не дає мені назвати їх гіршими, ніж аніме попередньої, золотої доби. Вони просто інші, тому що автори отримали безпрецедентну свободу у творчості і, звісно ж, першим ділом пішли шукати нову естетику.
Трошки відійдемо від теми, хочу вам дечому зізнатися. Схоже, я подорослішав. Не зрозумійте неправильно, не в тому сенсі, що вуса густіше ростуть.
Чого палиш, а?
Я почав читати. Але є один нюанс – читати мангу. І завдячую я цьому українським видавцям, зокрема Molfar. На тижні прочитав від них мангу «Музей» та новелу «Психопас», і мені є чим поділитися. Видається, що українська спільнота недооцінює ці твори, а насправді навпаки, варто би до них придивитися. Манга «Музей» розповідає про кислого, як моє обличчя в понеділок, детектива, який стикається з незвичайним та моторошним вбивством. Так він виходить на слід приголомшливого, загадкового та не менш інтригуючого серійника, що носить маску жаби на обличчі. Цікавий цей серійник тим, що займається самосудом і на кожну його жертву є свій вирок, який виноситься у дощовий день. Доволі концептуальненько. Детектив, убійства та холоднокровний і кровожерливий пан Жабіч. Старенький, глянь, які в нього боти офігенні. Буду відвертим, я не дуже люблю історії про серійників, маньяків та подібних кадрів, але ось детективи та трилери навпаки обожнюю. І ця історія мене приємно вразила. Якщо вам подобається стрічка сім Девіда Фінчера, сміливо беріться за цю мангу. Як в будь-якому гарному детективі, під час читання ви мимоволі почнете вживатись в роль головного героя і намагатися знайти відповіді на питання. Серійний вбивця тут взагалі не розчарує, за ним цікаво спостерігати, складно передбачити, і кожна його поява на сторінці вже створює напругу і нагнітає атмосферу. Ну і він має дуже крутий дизайн. Музей – це однозначно андердог на полицях книгарень. Від себе дуже рекомендую, якщо ви готові до бруду та брутальності і ювелірно зітканого сюжету. Наразі українською доступні два з трьох томів, але є враження, що довго чекати на третій не доведеться. З психопасом ситуація ще цікавіша. Мені, як людині, що не дивилася аніме і вперше читала новелу, було прям в новинку. І хто, як не я, зможе дати об'єктивну оцінку цій історії? Історія, ну, супер, це якщо коротко. Якщо трошки довше, з буквами в мене ситуація складніша, ніж з картинками, але мені все одно сподобалось. Психопас Грішники системи — це про моральні дилеми та холодний кібернуар, де система бачить у тобі злочин ще до того, як ти сам подумав, що здатен на щось погане. Концепт світу і самої системи справді продуманий та глибокий. Прочитати самому та дати другу і опісля сидіти та обсмоктувати усі питання піввечора, я це бачу так. І хоча ця новела й базується на всесвіті Психопасу та трилогії одноіменних повнометражок, навіть якщо ви зовсім не дивилися аніме, це зовсім не завадить проникнутися атмосферою, все зрозуміти та втягнутися в історію. Ідеально підійде, якщо хочеться почитати щось відносно коротке, але змістовне, про право, провину і межу, за якою закон стає несправедливістю. Також однозначно підійде тим, хто любить колупатися в сірій моралі. Перша книжка, яку вже можна придбати, містить дві окремі справи. Усього буде дві книги, і друга завершить історію, охопивши третю, фінальну справу. А я вам обіцяю, що чекати на неї довго не доведеться. Посилання на музей та Психопас Грішники системи буде в описі. Гарна нагода відкрити для себе щось нове й неповерхневе. Повертаючись до теми відео, з моїх слів може здатися, що золотий вік та вінтажне аніме, яке він за собою приніс, це лише про ту стару епоху розквіту індустрії. Але насправді це про формування естетики цілого покоління і в своєму роді про формування унікальної візуальної мови. Старе аніме й досі залишається синонімом щирості, майстерності і справжнього мистецтва. Та як би зараз це дивно не звучало, але саме технічні обмеження та постійні бюджетні трабли і зробили вінтажне аніме особливим. Просто вдумайтесь, на які мозкові шторми варто було йти, щоб створити оце. Без наявності цифрових фільтрів, сі джі ай та інших сучасних інструментів. Творці були змушені винаходити стиль, а не копіювати, доводилось буквально вигадувати усе з нуля. Не існувало ніякої формули успіху, тож обмеження у кольорах, анімаційних циклах і кількості кадрів спонукали до експериментів з монтажем, ракурсами та символізмом. Вічне обмеження бюджету означало, що серіал не можна перемальовувати безкінечно, тому художники вкладали максимум у ключові сцени. Зупинка кадру могла стати кульмінацією, а довгий статичний план підкреслював напругу краще за будь-яку екшн-сцену. Це я вже не кажу про те, що тоді корпорати з грошима ще не стояли над головами аніматорів, і ніхто ще не трусився за свої гроші настільки, щоб боятися свіжих ідей, бо цих грошей часто просто не було. Але не сприйміть мої слова неправильно, і сьогодні є чимало шикарного сучасного аніме, що абсолютно не дивно, іноді за один сезон виходить більше тайтлів, ніж колись за рік, тож дивитися справді є що. Проте, як на мене, ми безповоротно втратили деякі шикарні аспекти та фічі, властиві вінтажному аніме, або скоріш ці аспекти втратили свою цінність. Фокус анімації трошки змінився, з'явилася умовна формула успіху, сюжети здебільшого Спростилися, і способи зекономити гроші тепер зовсім інші. І в цьому немає нічого поганого. Час іде і нічого не стоїть на місці. В свою чергу я хотів би звернути вашу увагу на те прекрасне зі старих тайтлів, що з часом лише збільшує свою цінність та водночас свідчить, що зміни стосуються усього, навіть якоюсь мірою чогось безцінного. А недосконалість – це не вада, а часто важлива частина твору, що стоїть в опозиції до стерильності та ідейної кастрації. Ми сьогодні вже згадували і за фони, властиві вінтажному аніме, і за Акіру, тому буду дуже стислим. Сцени, де герой Канеда мчить крізь нічне місто, або навіть прості кадри міського горизонту, щиро вражають. Яскраві кольори та плавна анімація виглядають неймовірно і дають глядачу цілком зануритись в історію. В сучасному аніме досить рідко приділяють стільки уваги довкіллю та сетінгу. Нам рідко так детально та плавно показують усе те, що оточує героїв. З останнього особисто мені згадується лише Фрірен зі своєю спокійною атмосферою та розміреним темпом. Проте варто розуміти, що це історія про подорож, де не приділити достатньо уваги довкіллю буде просто злим вчинком. Також згадується і сага про Вінланд, яка зовсім не шкодує часу на те, щоб показати всю красу природи навколо Торфіна. Але насправді це радше виняток, ніж правило, як і анімація волосся чи одягу. Фонами може похизуватись і Ковбой Бібоп, але в ньому найцікавіше дещо зовсім інше. Можливо, ви помітили, що в старих аніме рідко щось прямо коментують. І це, безперечно, прекрасно. Головний герой Спайк спочатку видається досить байдужим. Він не терпить ні собак, ні дітей, ні жінок з характером. Але з кожною серією він поступово відтаює і відкривається до персонажів, яких він спершу нібито не переносив. Йому регулярно сняться кошмари і його постійно переслідує минуле. Нам не показують його як героя, але дають зрозуміти, що в нього добре серце. Аніме тих часів не боялося показувати персонажів із вадами, та іноді навіть відверто поганих людей. Ба більше не боялося того, як це інтерпретують, та не давало однозначних відповідей. І саме це робило персонажів такими впізнаваними та культовими. Щоб надати моєму тейку більше підтексту, прицініть, наскільки майстерно Євангеліон передавав емоції персонажів без єдиного слова. Це чітко видно у четвертому епізоді. Шінджі, травмований і виснажений після останнього бою, просто тікає з дому, не маючи куди йти. У потязі ми чуємо лише приглушені звуки його музики, гуркіт коліс по рейках, клацання касетного плеєра, коли він перемотує одну й ту саму пісню. Ніяких слів. Зовсім. За вікном зелено-сіра міська панорама, змочена дощем, яка з кожним кадром дедалі більше віддаляється від цивілізації, поки в кадрі не залишається жодної будівлі. Вже у кінотеатрі Шінджі робить усе, окрім перегляду фільму. Це жирно підкреслено візуально, навіть світло з екрану не відбивається в його очах. Вони тьмяні, порожні та сумні.
Сучасне аніме часто говорить, а не показує, натомість вінтажне аніме частіше навпаки, занурювало нас у свої світи повністю, змушувало нас відчувати те, що відчувають персонажі. Звичайно, ви можете сказати, що це базовий сторітелінг, але зараз це виглядає як ковток свіжого повітря на фоні аніме, де нам просто кажуть, що герой сумує, замість того, щоб це показати. Ситуація у світі зараз наступна. Боязнь втратити прибуток ріже на корню неперевірені та новаторські ідеї. Це стосується ігрової індустрії, кінематографу і якоюсь мірою навіть аніме.
Ох, добре, що ти сказав, бо насправді Японія тут в унікальному становищі. Дивіться, всі або абсолютна більшість аніме створюються виробничими комітетами. Про них я детально розповідав отут. Підіть гляньте, там багато фактів, які розкриють вам очі на аніме-індустрію, ну а заодно підпишіться, канал непоганий. Але якщо коротко, то виробничий комітет – це збірна солянка японських корпорацій, які штучно тримають бюджет аніме на найнижчому можливому рівні, щоб максимізувати свій прибуток і мінімізувати ризики. У кожного аніме цей набір покемонів, е, тобто корпорацій, різний, але у кожному випадку це монополія. Наприклад, якщо в комітет зайшов музичний лейбл Sony, то жодного іншого музичного лейблу в роботі не буде, і Sony буде просувати тут тільки своїх артистів. Якщо в комітет зайшов виробник фігурок, то всі права будуть у нього, а фігурки від інших виробників будуть можливі тільки по субліцензії чи по якимось іншим домовленостям. І так далі. Таким чином, з аніме заробляють всі, окрім студій, бо в самої студії залишаються права лише на носії по типу Blu-ray. А кого вони взагалі цікавлять в епоху стрімінгів? Це вам до слова відповідь на запитання, чому навіть найпопулярніші тайтли до сучасної ери стрімінгів могли не отримати продовження. Бо всі корпорації уже отримали профіт, студія не зацікавлена, бо продажі на ді ві ді низькі, тож проєкт іде відпочивати, беруть нову гарячу мангу та експлуатують її. Однак в грі появився новий учасник – стрімінг. Crunchyroll, Netflix, купа китайських стрімінгів, чиї назви нікому нічого не скажуть. Так от, стрімінги зацікавлені в наявності другого, третього, четвертого і так далі сезонів. І то бажано пошвидше. Ну бо їх аудиторія підписалась заради ось цього аніме і хоче дивитись його до самісінького кінця. Таким чином, у виробничому комітеті з'явилась ще одна зацікавлена корпорація, що форсить наявність продовжень. Однак бюджети аніме ніхто піднімати не спішить. А навіщо? Все працює. Стрімінги беруть на себе основні витрати, але не такі, щоб віддати гайджинам увесь контроль над проєктом. Усі щасливі. Netflix має черговий сезон Семи смертних гріхів, дотичні корпорації свою частку, а студії можуть і далі виживати за копійки. При цьому, оскільки в основі аніме зазвичай манга чи ранобе, які проходять свої дев'ять кругів пекла перед тим, як стати достатньо відомими для аніме-адаптацій, то виходить, що якість топового аніме парадоксально не падає, бо першоджерело все ж круте. Візьміть для прикладу хоча б Фрірен, Магічну битву, Дорохедоро, повно їх. Звісно, є безкінечні гівно ісекаї, але їх екранізують здебільшого з двох причин. По-перше, вартість виробництва середнього дванадцятисерійного аніме – це, ну, два-три мільйона доларів. Для умовного Netflix це копійки, а їм же навіть не треба платити всю суму. Тобто можна вкинутись у виробництво, скажімо, десятка тайтлів і надіятись, що щось з цього та й полетить. А по-друге, ісекаї дуже популярні. Здається, який би шлак автор не придумав, люди реально дивляться. Причому як у нас, так і в Японії. Тому шлаку стає тільки більше. Студії змушені вкалувати як бджілки і аутсорсити купу анімації в той ж самий Китай, Корею, на Філіппіни і взагалі куди завгодно. Але і топових тайтлів стає більше, оскільки здебільшого манга-індустрія весь час підкидує круті першоджерела. І звісно, в цьому величезному потоці шлаку дуже легко загубитись і пропустити щось справді хороше. Адже тепер в один сезон виходить більше аніме, ніж в золоту добу за рік. Звідси й відчуття, що трава уже не та, а небо раніше було зеленіше.
Економічні ризики, на жаль, часто диктують художні рішення. Такі великі студії, як MAPPA, A один Pictures або Cloverworks, найчастіше вкладаються у тайтли, що гарантовано принесуть прибуток. Ісекаї, битви, фансервіс, адаптації гучних манг. Паралельно з цим продовжує існувати та квітнути експлуатація творчого ресурсу. Молоді аніматори працюють за копійки, згорають на дедлайнах і кранчать щодня. Це створює конвеєр, а конвеєр – це не зовсім про експерименти. Можете зі мною погодитись, а можете і ні, але багато сучасного аніме надто яскраве, надто чисте та відполіроване. І хоча технічно воно класне, але часто бракує того самого шарму. Персонажі схожі один на одного, відсутні ризиковані ідеї або хоча б сміливі стилістичні відхилення. Видно тенденцію до уніфікації стилю, особливо якщо врахувати, що великі стрімінгові платформи все частіше задають тематику і темп виробництва. Але будьмо відвертими, все не настільки критично, як може здатися. Як в ігровій індустрії існують класні інді-проекти, так і в аніме-індустрії є студії на кшталт Science Saru, що пакують свій стиль, дай Боже. Цим відео я ні в якому разі не хотів сказати, що раніше було краще, бо це не зовсім так. Раніше було просто інакше і в багатьох аспектах, можливо, і справді цікавіше. Але цікавіше також не дорівнює краще. Зрештою, я лише хочу звернути вашу увагу на те прекрасне, чим є вінтажне аніме. Не просто продукт минулого або ностальгічні соплі на пом'ятій серветці. Це про те, як творчість проростає попри втому, брак коштів і недосконалість технологій. Черговий доказ того, що мистецтво може бути щирим навіть тоді, коли воно створене в обмеженнях. Епоха ручної анімації пішла незворотньо, але це не заважає нам пам'ятати її, ділитися нею і, найголовніше, надихатися, бо справді є чим.
Дякую вам за перегляд, не забувайте поставити лайк, якщо сподобалось, і обов'язково діліться своєю думкою в коментарях. Якщо це відео отримає достатньо уваги, то можемо продовжити тему вінтажу і у наступному випуску, але вже не тільки про аніме. Окрема подяка пану Юрі за те, що доповнив мене і додав фарб цьому відео. Посилання на MangUA є в описі. А вже ж дуже вдячний спонсорам за підтримку каналу. Намагаюсь зараз додавати для них різні бонуси, на кшталт цих емоджі, щоб було приємно не лише мені. Я та мій канал існуємо завдяки вам, вашим донатам, спонсорству та рекламодавцям. Тому якщо ви вже донатили на зе ес у і маєте змогу і бажання, можете підтримати вихід нових відео, банка, YouTube спонсорство або просто зарядити гарним фідбеком. Також не забувайте за Telegram, Instagram та Discord. Ще почуємось, всім па-па!
だったら。パーン。ね。